Всім доброго дня! Раді вітати вас на Миколаївщині в проєкті «Агрореаліті». Поїхали!
В'ячеслав Баранюк, керівник миколаївського підрозділу L N Z Group, має три вищих освіти. Закінчив Одеський національний університет імені Мечникова, Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, а також Уманський національний університет садівництва. Одружений, має двох синів, хобі – бджільництво та виноградарство.
Я був помічником судді Первомайського суду і після того консультантом судової статистики. Хтось каже, я випадкова людина в агробізнесі. Можливо, вони і праві, можливо, і так. Але в якийсь час було запрошення піти в компанію, іншу аграрну дистриб'юційну компанію і працювати менеджером складської транспортної логістики. Це склади цієї компанії і плюс отримання відвантаження мінеральних добрив на е, залізній дорозі. І з цього часу і почалось офіційне проникнення аграрної а, сфери. Я з дві тисячі дев'ятого року офіційно в агробізнесі. Моя зона відповідальності – це Миколаївська область. Я пам'ятаю свій перший, перший продаж в L N Z. Це точно пам'ятаю. На двісті тисяч гривень тоді я продав чи п'ятдесят, чи шістдесят мішків соняшника. Це для мене це був перший продаж, я взагалі не знаю, як цю зділку оформити. Тому що там хоч, понятно, бухгалтер, тут дзвониш, ціни, погодження, як. Тут погодили, все совпало. Та, я був самий довольний тоді. Попередній досвід – це як флешка, яка є додаткові скіли, додаткові кейси, які тобі допомагають далі розвиватися. Тобто юридичний, ми всі працюємо з договорами, специфікаціями, умовами. Ми комп'ютерна система, це, а також само в даному випадку це таблиці, це презентації і все інше. Звичайно, звичайно. Почався процес спілкування з клієнтом. Тобто клієнти при, при, приїжджали, забирали товар зі складу, я знайомився, я вже знав, яке господарство, назва, фамілія, ім'я, отчество. Тобто почався процес впізнаваності. Так само при відвантаженні добрив на залізничні дороги клієнти приїжджали, агрономи. І за шість років, грубо кажучи, на посаді логіста, да, тобто в мене був определений кейс клієнтів, які, з якими ми були знайомі. Був час, коли я себе пробував у міжнародних мультинаціональних компаніях, але все ж таки я повернувся в L N Z вже на посаду керівника регіону. В структурі штата у нас я і три менеджери на сьогоднішній день. Всі ми торгові, тобто і я торгую, і менеджер торгує. Один комірник, склад місто Первомайськ і бухгалтер Михайло. Представництво працює злагоджено. Раз на два тижні плануємо ми невеличку нараду або в, в вигляді конференції телефонного зв'язку з з'єднання, або Zoom. Тобто є офіційні наради з керівництвом, і після того я проводжу наради з менеджерами для, скажімо так, трансляції інформації, яку я отримую від керівництва. Якщо є впізнаваємость, в регіоні, тебе знають, тебе чули, де ти працював, з якими клієнтами, в тебе є ділова і професійна а, уже впізнаваність, то, в принципі, з цими клієнтами не так тяжко знайти. Але для нових клієнтів, звичайно, треба було розуміти, чому саме клієнт працює не з тобою, а з іншим. Які він цінності вибирає, чи це а, якісь особисті відносини, чи це взагалі відносини поза бізнесом, чи це а, все ж таки ціна товару, а, чи якась експертна оцінка. От для кожної людини, для кожного клієнта є своя цінність партнера. І, можливо, це поєднання двох-трьох факторів. Тобто, коли ти їдеш до клієнта нового, ти должен розуміти, що для нього найважливіше в партнері. Все, ти розумієш, ти приїжджаєш, ти спілкуєшся. Однозначно, з першого разу у вас нічого не вийде. Ну, ніяк. Тобто, ви приїхали, ви познайомились, ви представились, ви розказали про себе, розказали, які переваги ви можете надати клієнту. Узнали у клієнта хоч розуміння, що він сіє, якими продукти обробляє, яка структура і все остальне. Після того простий вопрос, назначайте іншу зустріч далі. Він погоджується і далі працює. Також хочу, ну, наголосити на тому, що не кожен продавець може бути агрономом, і не кожен агроном може бути продавцем. Були випадки, коли людина повністю розбиралася в системі захисту, в, в продуктах. На жаль, вона не змогла або не може продавати по якійсь причині. А є люди, які тільки вчаться, які, скажімо так, мало знають системі захисту, але як продавець він просто шикарно себе веде, вміє продавати, є якісь навики переконання, ведення перемовин. Дисципліна б'є опит. Тобто я теж завжди. Тобто дисциплінованість і відповідальність – це е, набагато важніше, ніж кваліфікація спеціаліста. Тому який б не був спеціаліст кваліфікований, якщо у нього немає дисципліни і немає відповідальності, повірте мені, ніхто з вами працювати не буде. Для, для всіх головне людські якості і твій, твій таймінг. Після того ти вже як спеціаліст. Основна агропроблема регіону, яка накрила не тільки Миколаївщину, а всю Україну, це спека. Аномальна спека. Спека, яка, скажімо так, внесла свої корективи в системи захисту не тільки по області, а по всій Україні. Ринок Миколаївщини трошки коригується. На жаль, великий недобір врожаю по багатьом культурам, скажу чесно. Якщо раніше сіяли більше кукурузи, то в цьому сезоні дуже багато відмовляються. Всі переходять максимально на озимі культури, щоб е, вискакувати за рахунок зимової вологи соняшник, соя, горох. То це основні культури. Ріпак, зернові, соняшник. Оці основні три культури, які у нас користуються попитом. Ринок закупівель, напевно, змінився. Скажімо так, кількість клієнтів, які купують генеричні продукти, збільшилась. По двом причинам. Перша причина – це генеричні продукти, в тому випадку і defenda, покращила свої якості, однозначно, розширила асортимент суттєво, і оригінальні продукти, на жаль, дорогі. Для того, щоб планувати, треба розуміти періодичність. Тобто є періодичність, то ти розумієш, ось зараз осіння кампанія, тобто е, є там ряд культур, які на сьогоднішній день потребують уваги, або клієнт вже формує потребу на інший сезон. Тобто ти розумієш, в тебе є ряд твоїх клієнтів, основних клієнтів, ти домовляєшся про зустріч. Якщо клієнт не прийняв рішення, ти домовляєшся про іншу зустріч, і в мене є нагадування. Зразу я в телефоні пишу, на яке число, на на яку годину. Все. Після того ранком встає, мені нагадування зразу позвонити, написати, заїхати, сказати, перепитати, все. Якщо час, до цього часу клієнт приймає рішення, я просто вичоркую його із списку. Скажу так, велику кількість клієнтів, ну я вважаю, що це велика, тому що для кожного менеджера, розумієте, є ефективна кількість клієнтів. Тобто я вважаю, що це не більше п'ятдесяти клієнтів. Це реально він може їх опрацювати, об'їздити, обдзвонити і постаратися максимально ефективно працювати. Все, що вище, ефективність буде падати. Тобто треба якось топ двадцять, топ тридцять, топ сорок клієнтів, з якими приділяти увагу. В середньому десь так у нас на кожного менеджера виходить до п'ятдесяти клієнтів. Знову ж таки, треба розуміти, як я казав, етапності продажу. Осінні продажі, той клієнт, який платить сто відсотків і хоче е, забрати найбільшу знижку собі, і клієнти, які беруть по факту необхідності. Однозначно, саме, наприклад, місяцем з більшого заявок і продажів, це, наприклад, лютий, березень, квітень місяць, коли клієнти могли планувати. А до війни це були жовтень, листопад, грудень місяць. У зв'язку з відсутністю можливості планувати наперед, і клієнти скуплюються це лютий, березень, квітень місяць. З початком війни немає тих клієнтів, які можуть собі спокійно дозволити планувати на цілий рік. Нема таких. Раніше були з осені, вони знали свої площі, знали потребу в продуктах. То зараз взагалі більша частина закупляється по факту необхідності. Тобто є потреба на телефон, підскажи, чи є і коли воно може в мене бути. Все. Тільки таким чином. Ну, багато ризиків додаткових, які з'явилися в зв'язку з війною. І, повірте мені, Миколаївщина, одна із також із перших, Херсонщина, Миколаївщина, скажімо так, зустріли ворога, і ось недалеко до Вознесенська, там сімдесят кілометрів відсюди, вже були перші бої. Однозначно компанія LNZ проводить тренінги для своїх менеджерів, тобто, тому що, скажімо так, є технічний відділ, який сприяє і проводить дні поля. Проект, який допомагає розвиватися і менеджерам, і клієнтів, це LNZ Hub.
А також технічний відділ проводить навчання для менеджерів представництв і для клієнтів представництв. Ну, в нашому випадку то ми проводимо два, два таких семінара, зустрічі на рік. Що мотивує? Мотивує також приналежність до команди. Велика команда, яка робить велике діло. Ми допомагаємо, в першу чергу, годувати світ, допомагаємо нашим клієнтам краще хазяйнувати, вести свій бізнес. Господарств достатньо різного типу. Багато холдингів, є холдинги, середні. Тобто основна кількість господарств, якщо взяти там от по статистиці, по базі, це від п'ятисот до двох з половиною тисяч. Отакий діапазон. Є мельчі, їх ще більше, а є великі холдинги. Є господарства, так, які працюють, наприклад, зі мною вже з перших днів, як я прийшов. Після того, як я, скажімо так, відлучався від роботи в ел ен зет, вони були передані іншому менеджеру. Після мого повернення я також з ними далі почав, ну, продовжував працювати. Я думаю, їх краще запитати, чому вони працюють зі мною із, із компанії ел ен зет. Тобто, значить, вони бачать в мені і в компанії передусім партнера. Партнера, тобто ту компанію, яка допомагає їм заробляти гроші. І бути на ринку, не знаю, стабільнішими, кращими. До речі, можемо зараз відвідати клієнта і нього запитати, чому, чому він обирає ел ен зет і співпрацю. Я думаю, вам буде цікаво це почути. Доброго дня, Борис Іванович.
Добрий день, шановні.
Як ваші справи?
Присядьте, будь ласка.
Да, дякую.
Спра- Справи взагалі-то не, непогано, якби було трохи років менше.
А, да.
Да, а так то працюємо.
Як вам подобається працювати з ел ен зет? Чи корисні ми вам в вашій роботі?
Значить, з ел ен зет, Слава, я вже пра- працюю, ви, мабуть, знаєте, років чотири або п'ять. Причому так е, тісно с- співпрацюю і практично все насіння вже два або три роки. Купляю у вас препарати захисту рослин, купляю у вас добрива рідкі і не тільки рідкі. Завжди йдете на, на, на компроміси з нашим підприємством. Про- Прошу вас, дайте мені, я гроші вам зараз, а ви мені поставите то, то, товар у, у, у такий-то час. Ну і вроді би так виходить у нас.
Я дуже задоволений, що я можу бути вам корисний.
Я, да, кажу,
Поки так. Поки так. Ви, ви вроді би, не, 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 не підводите наше підприємство.
да. Дай Бог, будемо працювати в цьому руслі надалі.
Недавно брали у вас препарат, що ми Слава взяли у вас, тільки, тільки, тільки взяв.
Октан Турбо вибрали, Імпрезу, Талер.
Да, да, імпрезу, талер, да, да, тільки, тільки, тільки що взяли. Буквально це було три-п'ять днів на, на, назад. Що ще характерно у вашій компанії, це то, що працює круглі сутки. Субота вечір, завтра мені треба, хорошо, будемо. У вісім ранку вже препарат у нас на, на складі. Підказує мені, де ще не знаю, в мене немає сьогодні агронома, сьогодні у нас йде в країні війна з страшнючим ворогом, тому агроном у нас на три організації. Буває є рядом, буває нема, тому В'ячеслав нам підказує мені, де що треба взяти.
Зараз знаходимося ми на регіональному складі Миколаївського представництва ел ен зет в місті Первомайськ, а саме в відділенні, де зберігається у нас зе зе ер. Це отаплюємий склад на зиму. Ми тут зберігаємо всю нашу хімію. В даному складі ви можете побачити, у нас е, вся хімія складена е, в алфавітному порядку по часовій стрілці. Е, кожен понеділок нового місяця ми проводимо інвентаризацію. Комірник Гузенко Ігор держить склад в ідеальній чистоті, в порядку, тобто зауважень до ведення логістичних моментів у мене немає. Додає зручності ще той факт, що клієнти самі приїжджають на склад. Є регіональний склад. Я завжди казав, що іноді не менеджер продає товар, а склад продає. Тому що зачастую клієнти кажуть, от мені треба товар на сьогодні. Клієнт каже, на завтра, на ранок. Тому що після початку війни, як я вже казав, багато клієнтів не планують заздалегідь придбання того чи іншого продукту. Тобто вибирають із наявності, які є на момент в тому чи іншому регіоні. Були випадки, як починалась війна, клієнт приїжджав, забирав е, самовивозом соняшник і, проїжджаючи по складу, також міг набрати той чи інший товар, який є в наявності на складі. Це покращило е, якість продажу на той момент. І, скажімо так, дало змогу збільшити продажі в першу чергу і долучити нових клієнтів, спробувати defenda. І в ітогі клієнти задоволені, далі працюємо з ними. Основна рекомендація молодим аграріям все ж таки наполегливо вчитися, вчитися не тільки теорії, вчитися практики, бути присутнім в господарствах, бути залученим до всіх процесів, які проходять, цікавитися е, всіми інноваціями, які є на ринку е, на сьогоднішній день. І аграрний бізнес, він еволюціонує, тобто треба бути е, в ногу з ринком у всьому, всьому світі. І підписуватись на YouTube канал і ставити нам лайки, щоб не пропустити наступне відео.